Понеділок, дев'ятнадцяте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Чергову партію спецобладнання передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за кошти платників податків придбали п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т. Їхня загальна вартість понад два мільйони двісті тисяч гривень. За словами Олександра Симчишина, з початку дві тисячі двадцять четвертого року захисникам вже передали понад чотири тисячі еф пі ві, більше трьохсот вісімдесяти квадрокоптерів різних моделей та понад сто десять засобів РЕР та РЕП.
Традиційно в понеділок ми обов'язково робимо передачу для наших сил оборони. Ця традиція фактично вже триває з самого початку року, і ми обов'язково в понеділок передаємо квадрокоптери або еф пі ві-дрони, або засоби РЕП і РЕР. Зазначу, що сьогодні ми передаємо п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Thermal з тепловізорами. Це ті квадрокоптери, які дозволяють працювати і вдень, і вночі нашим воїнам. І це традиційно бюджетна закупівля за кошти платників податків. Дякую платникам податків за надзвичайно важливі, важливе поповнення дохідної частини бюджету і за нашу змогу допомагати силам оборони. Цей тиждень, тиждень перед Днем Незалежності, ми готуємо ще доволі таки значні передачі і квадрокоптерів, і еф пі ві-дронів, ну і, можливо, засобів РЕП і РЕР. З початку року, якщо, власне, брати придбане коштом міського бюджету, то маємо вже понад чотири тисячі триста еф пі ві-дронів, понад триста вісімдесят квадрокоптерів Mavic три T, Mavic три M, Матрас тридцять, Матрас триста і Autel чотири Evo Pro Max, а також вже понад сто десять засобів РЕП і РЕР, які ми придбали і передали.
Зробити швидкі тести, У З Д, вакцинуватись та отримати консультацію у лікаря. Усе це мали можливість зробити хмельничани під час медичного пікніка, який минулих вихідних організували у парку імені Чекмана. До заходу долучилися близько двадцяти комунальних та приватних медичних закладів.
Такий формат, коли медики виходять на вулицю, активно спілкуються з людьми, проводять обстеження. Люди взнають багато нового про наші заклади, про те, що можна зробити. Кожен міг знайти для себе щось цікаве. Дітям було багато цікавого. Вони спілкувалися із психологами, школа супергероїв, яка знаходиться у нас на базі дитячої лікарні. Дорослим було цікаво щось інше. Хтось проводив, визначав групу крові, хтось тестувався на ВІЛ, СНІД, гепатити.
Хтось робив У З Д, У З Д користується дуже великою популярністю. Звісно, це не те У З Д, яке можна зробити в стаціонарних умовах, чи в поліклініці, чи в лікарні, але це такий скринінговий тест, який, якщо ми виявимо якісь патології, тоді рекомендуємо все-таки звернутися в медичний заклад для дообстеження.
сто кілометрів долали учасники веломарафону «Подільська сотка». Для аматорів та досвідчених любителів об'єднали три категорії – шосе, опен та маунтенбайк. Цьогоріч до заходу приєднались сто шістдесят спортсменів із всієї України. Окрім того, що вони могли випробувати власні сили, усі мали можливість задонатити на Зе Ес У та вшанувати пам'ять організатора «Подільської сотки» Віталія Поліщука, який загинув під час російсько-української війни.
Я долучалася до Подільської сотки, мабуть, вже дуже-дуже давно, ще з перших її ітерацій, коли тільки це все починалося. Ми дуже товаришували з організатором сотки. Він привів мене у шосейний велоспорт, за що я йому досі дуже вдячна. І а, це була така нова яскрава сторінка в моєму житті, яка триває досі.
сто кілометрів ми виїжджаємо з міста через Чорний острів, проїжджаємо повз Купіль, Війтівці, Тараса на Хмельницький, Окружна. І далі фінішуємо на аеропорту. Подільську сотку ми розпочали проводити, ще навіть Віталій почав, розпочав її проводити в дві тисячі п'ятнадцятому році. З сімнадцятого року вже я почала їм допомагати. Цьогоріч вже після смерті Віталіка це вже втретя Подільська сотка, а загалом це, якщо не помиляюсь, це восьма Подільська сотка. Ми лише не проводили у дві тисячі двадцятому році через коронавірус, де були заборонені всі масові заходи.
Вироби ручної роботи – сири, варення, випічку та солодощі. Минулих вихідних купували хмельничани на крафтовому ярмарку «Курс на незалежність». Свою продукцію презентували близько півсотні підприємців із західних та центральних областей України. Під час заходу крафтовикам та відвідувачам вдалося зібрати шістнадцять з половиною тисяч гривень на лікування військовослужбовця Михайла Вітвіцького.
Найбільше сподобались вироби ручної саме роботи. Ми придбали дві ластівки дуже гарні на чорній і на такому білому мотузочку. Також мамі дуже подобаються сири, це прям там її кохання, а я більше так до ручної роботи. І свічки також дуже приємні. Ось тут особливо аромати мені сподобались, тому так, свічки моя слабкість.
Це був конкурс. Тобто підприємці спочатку проходили навчання, вони подавали свої документи, є певні умови, які ми від них вимагаємо. Ну, по-перше, має бути зареєстроване підприємство. По-друге, воно має оперувати публічно і прозоро з виплатою потрібних податків. Тобто різні схематичні, скажімо, проекти ми не підтримуємо. Тому що в нас є ще й таке завдання показати бізнесу, що можна працювати ефективно, прибутково, платячи всі податки.
Будувати оце поле чесної конкуренції. Бо чесна конкуренція – це довіра один до одного, це можливість створювати колаборації між собою, з державою.
Вісім десятидюймових еф пі ві-дронів для захисників передали музиканти оркестру Національної поліції Хмельницької області. Зробили це під час чергового благодійного концерту. З початку повномасштабного вторгнення їх регулярно влаштовують на майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ» спільно з волонтерами громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». За кошти, які донатять слухачі, останні купують необхідні речі для військовослужбовців, котрі зараз на передовій.
Ми вже проводимо надцяту акцію, впродовж якої волонтери збирають кошти, які згодом інвестують у закупівлю ось таких пташечок, які у нас воюють в різних підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії і Національної поліції. Сьогодні ми представляємо разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки» вісім еф пі ві-дронів, це десятидюймові еф пі ві-дрони, які можуть працювати як на скид, так і в, як камікадзе. Ми відправляємо їх порівну в п'яту окрему штурмову бригаду і в першу окрему сіверську танкову бригаду. Музика – це не тільки для радості і для естетичного задоволення, не тільки для розваги, але музика ще і дуже потужна зброя, яка наближає українську перемогу.
З оркестром поліції ми співпрацюємо вже також багато років. Постійно е, з ними проводимо сумісно благодійні концерти, благодійні акції, на яких збираємо кошти на підтримку Збройних сил України. Тільки за останні два роки ми щотижня збираємось ось на вулиці в місті Хмельницькому або в торгівельних центрах і збираємо кошти, допомагаємо разом нашим захисникам.
Перша на Хмельниччині обласний центр приймав змагання серед ветеранів, військовослужбовців та дружин загиблих захисників. Сила духу Поділля у спортивних дисциплінах зібрала майже півтори сотні учасників. Це представники тринадцяти областей та міста Київ. Змагались у кількох видах спорту, зокрема легкій атлетиці, стрільбі, веслуванні на тренажері, волейболі сидячи та настільному тенісі. Ініціатори старту переконані, що такі змагання є важливим аспектом у реінтеграції та реадаптації ветеранів.
Атмосфера дуже дружна, колектива, як одна сім'я. Сама види спорту дуже мені подобаються, бо я сам спортсмен, я з п'яти років займаюся спортом, ходжу в спортзали, прес, штанги качаю, на турніках. Ну, я це, це я люблю, дуже люблю.
Стан здоров'я не дозволяв поки. Це перші змагання, до яких я долучився. Завдяки тому, що ініціатором виступає мій е, друг, Підлеглий колишній Олександр Маковей. Стрільба лук і стрільба пневмат. Поки більш ні на які не тяну.
Хочеться більші масштаби, збільшити їх. І багато нових ідей появляється, долучатися. Можливо, вже в наступному році ми будемо ділити ці змагання на декілька етапів, бо є багато е, цікавих видів спорту, які ми просто фізично не встигнемо в ці дні.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!